Коротко про епідситуацію по деяким інфекціям. Насправді ситуація відносно благополучна в нашій громаді, але, на жаль, викликає стурбованість по ряду інфекцій. Якщо говорити взагалі про теплу пору року, то, звісно, починають ставати актуальними такі хвороби, як трансмісивні інфекції, тобто хвороби, які викликаються комахами. І найбільш актуальне для нашого міста і для нашої громади є саме кліщовий бореліоз, або хвороба Лайма ще називають її, та також інколи зустрічається кліщовий енцефаліт, малярія може бути завозна, тому що в літній період саме і місцева допустима передача через звичайних наших комарів, також допустима передача інфекції. Тому важливо, щоб якщо приїхали із епіднеблагополучних регіонів, чи то світу, чи то нашої країни, і знаєте, що там зареєстровані випадки цих захворювань, то бути потрібно дуже обережними, особливо до своїх відчуттів, тому що дійсно, коли людина приїжджає і вона має легкі ознаки захворювання, вона починає лікувати ГРВІ, а насправді це та сама малярія розпочинається. Тому оце невчасне визначення, встановлення діагнозу і невчасне звернення за медичною допомогою і отримання лікування, на жаль, дуже часто призводить до таких не дуже благоприємних наслідків, в тому числі і летальних. Що стосується бореліозу, в минулому році у нас було зареєстровано 142 випадки захворювання, наразі це 20 випадків. Трошечки поліпшилась ситуація з даного питання, тому що на непоганому рівні у нас благоустрій в місті налаштований. Дійсно, системно відбуваються покоси і трави, і <clears throat> знищення сухостою, що саме і не дає змогу збільшувати ризику розповсюдження інфекції, масового розповсюдження кліщів і, відповідно, не менший ризик покусів і, відповідно, захворювання на бореліоз у місцевого населення. Дуже важливим для нашої території і, зокрема, в літній період є кишкова група інфекцій. Насправді, Біла Церква завжди і Білоцерківська громада відзначалася одними із самих високих показників по Київській області по захворюваності на різні кишкові інфекції. Ну, в першу чергу, це звичайний гострий гастроентероколіт, але також ми зустрічаємо часто і сальмонельоз, і <clears throat> також інколи буває і гепатити А, ну, те, що стосується кишкових проявів і кишкових інфекцій. Так, у минулому році у нас було зареєстровано 390 випадків захворювання, 13 випадків сальмонельозу, в тому числі один спалах був масового характеру, люди захворіли, і Так само був зареєстрований один випадок гепатиту А, поодиночний був випадок захворювання, який далі не зміг поширитися в подальшому. Що стосується цьогорічних показників, наразі ми не реєструємо сальмонельоз, але це ще не пік сезону літнього. А в минулому році дійсно це було 13 випадків, притом тяжким перебігом захворювання, тому потрібно бути дуже уважним і обережним. Зазвичай, коли ми аналізуємо, що ж їли саме потерпілі, постраждавші, не тільки на сальмонельоз, а на інші гострі кишкові інфекції, то виявляється, в першу чергу це є непрожарені, непроварені яйця, це порушення умов приготування, зберігання продукції. Також дуже часто люди не звертають увагу на термін придатності, на якість продукту, який вони споживають. Дуже часто забувають про елементарні правила гігієни, що треба помити руки, що треба все було, щоб в чистих умовах це здійснювалося. Обов'язково потрібно пам'ятати, що має бути вода для споживання або бутильована, або кип'ячена. Таких проблемних ще питань для міста – це, звичайно, є туберкульоз. У нас з року в рік реєструється завжди велика кількість випадків захворювання. І хоча вона останні роки дещо знизилась, але на фоні саме військових дій дійсно почалося зростати знову захворюваність. Це в першу чергу пов'язано із тим, що люди знаходяться в постійній такій стресовій, психоемоційній стресовій ситуації, і оце промерзання, недосипання, недоїдання там, чи погане незбалансоване харчування, воно дійсно призводить до того, що ми майже всі інфіковані туберкульозною паличкою, тому це саме зрив цієї імунної системи, оцей дисбаланс призводить до того, що інфікована людина туберкульозною паличкою, зрештою, може це дати поштовх активізації туберкульозного процесу в організмі. І тоді вже туберкульозна паличка шукає саме те місце слабке, найслабкіше в організмі людини, де може активно почати прогресувати і отруювати організм. До речі, у нас в минулому році було зареєстровано 41 випадок захворювання, в цьому році вже 20, хоча ще навіть не половина року. І, на жаль, більша половина випадків захворювання, це 76%, на жаль, це бацилярний туберкульоз, тобто заразні форми туберкульозу. Щоб цьому запобігти, по-перше, хоча б для себе періодично проводили рентгенологічно-флюорографічне обстеження.
Особливо, якщо людина часто хворіюча, особливо, якщо вона має ознаки якісь незрозумілі, такі в'ялість, слабкість, різке схуднення, необґрунтоване, більше ніж на 10 кілограм. Якщо людина спостерігає у себе протягом певного періоду субфебрильну температуру, тобто 37, десь 37,5 градусів, тоді такій людині обов'язково потрібно звернутися до сімейного лікаря, обов'язково провести якісь дослідження, щоб визначити, що саме спонукає до таких симптомів. І оце саме вчасне звернення за медичною допомогою, вчасне обстеження, встановлення діагнозу і надання кваліфікованої лікарської медичної допомоги, воно сприяє зменшенню поширенню інфекцій, особливо цих резистентних форм. Що стосується ще такого важливого питання, як кашлюк. На сьогоднішній день у нас дійсно почали різко знижуватися відсотки охоплення вакцинацією. Якщо у 22-му році це було пов'язано саме з цими масовими міграційними процесами, багато людей вважали не на часі ті умови, в яких вони опинилися, і думати ще про щеплення. Але насправді <clears throat> на сьогоднішній день саме ризики війни спонукають і до збільшення ризиків епідемічно неблагополучної ситуації. Тому вакцинація є обов'язкова. Яскравим прикладом цьому є кашлюк. На сьогоднішній день, якщо раніше ми роками спостерігали лише поодинокі випадки, один, два, можливо, на рік було випадків захворювання, наприкінці минулого року вже ми мали 5 випадків, і на сьогоднішній день ми маємо 28 випадків захворювання. На жаль, найнебезпечнішим для цього є саме дітки раннього віку, тому що вони мають вузькі дихальні шляхи, а збудник кашлюку призводить до ларингоспазму і дійсно це утруднене дихання і удуш'я. Вакцинація, яка дійсно вона не дає 100% гарантії того, що людина не захворіє на захворювання, від чого вона щеплена була, але це 100% гарантія, що буде легкий перебіг захворювання і не буде отаких всяких негативних наслідків у вигляді інвалідизації, якихось хронічних тяжких захворювань, у вигляді смерті. Коли ми говоримо про такі тяжкі інфекції, як кір, краснуха, епідпаротит, особливо кір, який дійсно може закінчитися і менінгоенцефалітом, і якимсь перикардитом, і ендокардитом, то <clears throat> на сьогоднішній день ми маємо, в минулому році ми мали тільки 76% охоплення щепленнями, в цьому році додали 17% охоплення щепленнями. Тобто захищеності з кожним роком ми втрачаємо, оцей колективний імунітет ми не маємо достатньо, ми маємо значні прогалини в цьому імунітеті, а відповідно, чим більші прогалини, тим ризик виникнення епідемії, на жаль, буде зростати. Тому хочеться звернути окрему увагу на те, щоб люди пам'ятали, що вакцинація – це на сьогоднішній день єдиний ефективний спосіб боротьби саме у вакцинокерованих інфекцій, а це туберкульоз, поліомієліт, дифтерія, правець, кашлюк, кір, епідемічний паротит, інфекція або гемофільна інфекція, гепатит Б, дифтерію. Ну і, звичайно, такі загальні засоби захисту в літній період завжди актуальні. Це і миття рук, це що стосується кишкових інфекцій, і бути більш розбірливим у тому, де ви і що ви купляєте, яку продукцію. Особливо це актуально, коли є стихійна торгівля, яку треба все-таки оминати. І так само, якщо це не перевірена організація, яка здійснює реалізацію і продаж якихось товарів, продуктових товарів чи там харчовий якийсь об'єкт, якщо ви не впевнені у цьому закладі, то краще його уникати. В домашніх умовах всі ці технології приготування їжі і зберігання її потрібно обов'язково, особливо в літній період, дотримуватися. І, <clears throat> звичайно, одягати, якщо ви виходите в природне середовище, на прогулянку, одягати більш закритий одяг, світлий одяг, так само головні убори, взуття має бути таким чином одягнене, щоб швидко можна було побачити комаху, яка на вас потрапила, яка може укусити і, відповідно, спричинити захворювання, і, відповідно, своєчасно її видалити. Але якщо вже відбулося це присмоктування, якщо відбувся укус, то бажано, ну, якщо ми говоримо про кліщів, то не займатися самолікуванням, не займатися самовикручуванням, бо часто його роблять неправильно, а все-таки звернутися за звичайною хірургічною спеціалізованою допомогою у травмпункт будь-якого нашого закладу, в якому є травмпункт, це і перша лікарня, і друга лікарня, і дитяча лікарня, там, де, відповідно, дітей приймають, і де буде акуратне здійснення видалення всіх елементів кліща і, відповідно, не буде провокувати це не тільки саме захворювання, а й просту алергічну реакцію на ті елементи, які залишились у вашому організмі, якщо неправильно видалений кліщ.
Інфекційний стаціонар на сьогоднішній день не переповнений, тобто ми маємо звичайну робочу ситуацію з інфекційних хвороб. Але хочу закликати до того, що чим раніше хворий з інфекційною хворобою появляється в стаціонарі, тим краще і легше його вилікувати. Якщо ситуація така, що хворий у важкому стані, ми приймаємо пацієнтів в екстремальних ситуаціях, в ургентних, тобто невідкладних станах, без направлення. Про бореліоз. Якщо кліщ вийнятий пацієнтом чи лікарем-травматологом в травмпункті, закликаю вас звернутися до лікаря-інфекціоніста в міську лікарню номер 3 для того, щоб вчасно отримати екстрену профілактику. Екстрена профілактика підбирається індивідуально, в залежності від віку, в залежності до особливостей конкретного пацієнта. З приводу щеплень ще хочу наголосити, що найкращою профілактикою інфекційної хвороби є саме вакцинація. Також у нас в нашій лікарні працює гепатологічний кабінет, де лікарі, інфекціоністи консультують і призначають лікування та обстеження хворих з гепатитами. Не треба відчаюватись, не треба закриватися в собі. Гепатити на сьогодні це виліковна хвороба. І також, чим раніше пацієнт звертається за допомогою, тим швидше це виліковується. А взагалі наш стаціонар завжди готовий до прийому інфекційного хворого. Нещодавно у нас були сумісні навчання з обласним центром профілактики хвороб по особливо небезпечній інфекції, такі як холера. Все відпрацьовано. Тобто ми завжди вчимося і завжди готові прийняти пацієнта.